Якщо ви живете в центрі міста або тут буваєте і взагалі звикли проїжджати і паркувати свою машину в провулку Чайковського, ви можете свої звички міняти, тому що в нас під час війни міняються речі, які взагалі не на часі. В тому числі правила паркування в провулку Чайковського, де ми зараз і знаходимося. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ось прошу дуже. двадцять гривень за годину в робочий час, а це е, з... Значить, це безкоштовно у нас з шостої до дев'ятої ранку. В інший час двадцять гривень е, попрошу е, викласти. Або ж ви можете купити собі навіть абонемент. Це коштує дві тисячі на місяць і можете собі паркуватися скільки завгодно, але не скрізь. Ось поїхала машина. В нормальний час, тобто до недавніх пір, вона б собі припаркувалася будь-де от з тієї сторони, яка прилягає ближче до Приморського бульвару. А тепер паркуватися по цій стороні вони вже не зможуть всі автомобілісти, які дуже б цього захотіли, тому що тепер це заборонено в принципі. Тепер парковка можлива тільки от з цієї сторони, на цій смузі, яка ближче до оперного театру. І комунальники вже активно почали встановлювати відповідні знаки і навіть влаштували невеличкий махач, нам сказали, з працівниками оперного, яким це, звичайно ж, не подобається. Але хто б взагалі їх запитував? До речі, ось стоїть машина, але ми бачимо, що тут знак для транспорту готелю «Дюк». Козирний має право стояти. Ану, йдемо. Тут всього провулку Чайковського от раз-два, два кроки пройшов і вже все. Навіщо комусь зараз знадобилося це все міняти, влаштовувати людям всі ці челенджі? Це нікому не потрібно. Але в департаменті міського транспорту в нас думають геть інакше. Директор департаменту міського транспорту пан Володимир Хитренко заявив, що люди повинні поставитися з розумінням, штрафувати поки що нікого не будуть за паркування там, де не належиться. Муніципальні інспектори будуть займатися всіми питаннями, щойно ка пе «Парксервіс» закінчить установку знаків і нова схема запрацює. Коли саме вона запрацює, ніхто не знає. Пан Хитренко взагалі замість того, щоб випустити з депо ем, модні нові тролейбуси, які нам подаровані братським містом німецьким, займається тим, що облаштовує якісь непотрібні нікому зміни правил паркінгу в провулку Чайковського. Ми тим займаємося взагалі в департаменті транспорту. Заради кількох фаршированих машинок, які собі можуть дозволити ось тут паркуватися, люди, які сотнями і тисячами їздять на роботу, не мають в чому їздити. На це всім наплювати. Зате ми облаштовуємо якісь паркомісця, стягуємо кошти за штраф, знову ж таки, за паркування там, де не потрібно. І, звичайно ж таки, ви можете, нагадую, придбати абонемент за дві тисячі гривень. Дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі. Транспорт процвітає в нас.
А тут, я так розумію, під буфетом оперного театру теж хлопці непрості сказали: ось вам департамент транспорту, ми тут не дозволимо нікого паркувати. І поставили собі. А тепер attention, там був знак, що парковка тільки для автомобілів мешканців готелю «Дюк». А отут, ось вам байк, ладно байк, машина раз, машина два, машина три, машина чотири, машина п'ять, машина шість, машина сім. І всі вони стоять там, де паркуватися начебто вже не можна. Може, вони розраховують на те, що їм поки що не треба штраф сплачувати? Підозрюю, що так воно і є. Ну, ми вітаємо департамент міського транспорту з дуже вчасними рішеннями, як завжди. Все-таки сподіваємося, що вони почнуть займатися чимось більш важливим для суспільства, ніж міняти місцями парковки і здирати за абонементи кошти за все це діло. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. До зустрічі.